Можна регулювати. От треба мати патичок. І якщо, скажімо, для ваших рамочок це достатньо, а для моєї рамочки тут нема патичка ніякого такого довшого, пані Дарино.
Що, обрізати?
А довшого якого?
Ну, так, такого, щоб воно б якоби спиралося на...
Так, обрізати, так, нитку? Ой.
А як вузлик зав'язувати?
Обрізати. Зараз. Вузлик, і от як заманеться, так воно і нічого такого там. Ага, о, цей краще, дякую.
А можна попросити глицю? У мене чомусь немає.
Так, напевно, тут шоста, мабуть, була не глиця, а отака паличка, так?
Ой, що я тут зробила?
А отака замість неї, от ота.
Оця?
Тобто, да, це шоста, і не вистачило, на
Угу. Ясно.
Я навіть і отак от.
жаль.
Головне закріпити.
Закріпити, да.
Анюш, давай мені.